Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про таємниці минулого. Час дізнатися правду. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Подивіться, хтось проти вас силу приміняв і ніяк достати вас не міг, не виходило. Сама людина зізнається в цьому, і ви будете просто шоковані. Ви будете здивовані тому, що ви почуєте, що робилися тисячу дій проти вас і дивування зі сторони людини настільки ви сильні. Розумієте, щось з минулим пов'язано дуже довго, ви відірвані від цієї людини, як начебто немає зв'язку, немає того контакту. Знаєте, як наче прервали контакт. Немає більше у вас такого спілкування, як раніше. І людина чомусь вам про це захоче сказати, і ви будете здивовані, дуже здивовані. Що з чоловіком тут пов'язано, змалювалося, і у вас тут якісь такі колючі моменти з чоловіком змалювалися, стільки дій з його сторони було дуже неприємних, нехороших дій були зроблені, якась дурниця така. І знаєте, коли вже перший крок зробив в сторону цих нехороших справ, і потім, як по замкнутому колу, Всесвіт пускає, передивіться, знайдіть вихід з цього, а людина все продовжувала і продовжувала, скажімо так, косячити, так? І потім це зупинилося все, була спроба приховати, час пройшов, і як час пройшов, так час пройшов, цьому всьому відкритися, десь ви попадаєте. І знаєте, так виходить, що люди як начебто до вас приходять і будуть розповідати, як начебто в колі людей, в колі спілкування, і в момент цього спілкування ви всю цю правду проясняєте, все це ви дізнаєтеся. І вам тут прямо емоції, емоції, коли вам потрібно про все подумати, у вас тільки інформації в голові не вкладається, так? Тут серйозне щось, ви якусь крапочку будете ставити, якесь рішення будете приймати, що змінить відношення між вами, так? І все ж таки ця крапочка буде поставлена, коли ви почнете по-іншому, іншими методами На інший рівень будуть виходити відносини, і це рішення зробите ви, дізнавшись про це все. Розумієте? І тут говорить про п'яте число. Щось говорить про п'яте число. Якась лисиця змалювалася. Це знак того, що ви зачепитесь за якусь брехню. І зацепка буде, якась хитрість, яка була в вашу сторону. Ви як начебто починаєте в цьому копатися. Це буде помітним, воно стає для вас помітним, і ви не захочете впустити, прояснити ситуацію, що це було і як це називається. І ви тут будете виходити по слідам, так, по слідам лисиці, ви виходите на неї, яка довго навколо вас плела якусь авантюру, якісь обмани, якусь брехню, як начебто в павутину вас вводила, так, якоюсь брехнею. Тут чоловіча фігура змальована. Якась чоловіча фігура, хтось вам дуже довго брехав. До речі, ви довіряли цьому чоловікові, тут довіра. І я не скажу, що людина вам прямо близька, але в якихось питаннях ви всеціло йому довіряли. Так? І як начебто тут через передачу інформацію, щось передати, про щось дізнатися, якийсь обмін був інформацією з цим чоловіком. Щось тут таке, як начебто ви обговорювали якісь плани, якісь справи з цим чоловіком, якусь інформацію, щось зі справами, з вашими планами було пов'язано. І тут цей хвостик, він виведе вас на те, що ви зрозумієте, що в подальшому цій людині довіряти не можна. Абсолютно не можна, тому що вона підведе в будь-який такий момент, який йому буде зручніший. Також хочу сказати, що ви тут будете виходити на якусь людину, дуже довго бродили в тумані чи в темряві знаходилися від чогось світлого, і тут випадкова справа, або коли якось Коли сама доля в кінці кінців буде вас виводити на зустріч з цією людиною. Ви тут дізнаєтеся якусь світлу інформацію, позитивну, потрібну, ключову, і вам стане набагато легше, чим було раніше, справлятися з задачами, розумієте? Вирішувати якісь проблеми. Тут як начебто мимо чогось виходили і не помічали. І знаєте, що хочу сказати? Ви мимо цієї ключової інформації, цих знань ходили навколо тому, що вас як начебто затягувало, як начебто хтось вас відводив від цього для того, щоб до вас ця інформація не дійшла. Тому що, дізнавшись про це, ви б могли якось поправити положення в вашому житті. І знаючи те, що ви зможете, ви справитесь, дізнавшись про цю інформацію, дізнавшись про цей ключик, ви одразу якось виростете, ви одразу будете злітати. І таке відчуття, що вас просто спеціально відводили від цих золотих ключиків. А доля зараз вас буде виводити на правильний шлях. Вам не вийде ніде дітися, ви все одно вийдете на цю доріжку тими чи іншими методами, тому що це вам по долі. І, знаєте, повертаєтесь назад, ви все прекрасно починаєте розуміти, що люди просто вам заздрили, знали, могли б підказати, могли б вивести на шлях без перепон, так? Але вони спостерігали і кайфували за тим, що отак от ви мучилися і, як то кажуть, як риба об лід билися заради досягнення якихось ціль, покращення свого положення, особистого щастя. Якось так змалювалося, і ви положите великий камінь на дорогу між цими людьми. Ви закриєте цим камінням дорогу до вас, цим людям. Ви будете спостерігати, як вони будуть намагатися до вас прорватися. Ви будете спостерігати, як вони будуть налагоджувати з вами контакт, але оцю барикаду, яку ви збудуєте, ви закриєте доступ цим людям до вас. Це ваше рішення. Це ваше рішення, ви його створюєте, ви абстрагуєтеся, як би вони не билися, не стукалися в ваше життя, і увійти вони не зможуть. Ви зрозумієте, що їх підпускати до себе не можна, тому що тим самим ви зробите гірше тільки собі. Розумієте? І тут також якісь труднощі, чоловік як начебто викарабкується з якогось кута, він прямо лізе, у нього йде вихід на світло, хтось вам щось не говорив, хтось від вас щось приховував, і йому потрібно було вирішити якісь свої питання, але сам він не справляється, Ви будете йому допомагати. Цей чоловік може бути вашим сином, вашим татом, вашим братом, кожен дивіться по своїй ситуації, але коли ви почнете йому допомагати, ви допоможете і вийдете на шлях переможців. Такою є для вас сьогодні відсипочка. І я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.